Українська економіка входить у зиму 2025-2026 років із помітною напругою, але й з певними ознаками стабільності. Після кількох років війни, адаптації до нових реалій та залежності від міжнародної підтримки країна намагається зберегти баланс між соціальними витратами, енергетичними викликами та бюджетними обмеженнями. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Про те, наскільки сьогодні стабільна економіка України, які чинники її підтримують, чи варто очікувати підвищення зарплат, а також яким буде курс валют, ми поговорили з доктором економічних наук Юрієм Грінченко.
Українська економіка, звичайно, вона існує вже буде 4 роки майже в стану війни, і є процеси динамічні, які пов'язані з тим, що все ж таки вона змінюється, як була до 22-го, 23-го року. Були проблеми, яких зараз немає. Наприклад, все ж таки експорт достатньо стабільний, експорт виконується як в аграрному секторі, так і промислової продукції. Нема таких потрясінь, які можна було очікувати в 22-му році, 23-му, в зв'язку з перелокацією виробництва, в зв'язку з відтоком інвестицій. В тому сенсі, звичайно, що економіка продовжує існувати на військових, умовно на військових рейках. Достатньо стабільний виглядає поки що і внутрішній попит, окрім експорту, але проблеми, які пов'язані з війною, вони потрохи накопичуються. Таких проблем можна налаштувати, окреслити насамперед дві основних проблеми. Перша, що починається більше і більше відчуватися брак робочої сили, спеціалістів. Не дарма пішли вже там розмови, що треба трудових мігрантів завозити. І не можна сказати, що є нагальна потреба, але все ж таки ми можемо побачити загострення, що не вистачає робочої сили в будь-яких секторах, і воно обмежує інвестиційні можливості. І друга проблема української економіки пов'язана все ж таки з великою залежністю від зовнішньої допомоги з точки зору макроекономічної стабілізації. Воно напряму не впливає на поточну діяльність, але закладає великі ризики для бізнесу, як українського, так і іноземного, які все ж таки на основі тих ризик скорочує інвестиції в українську економіку, в ті сектори, де він був традиційно присутнім. Звичайно, чутливий, тому що енергія не тільки для споживачів, звичайно, нас як людей, вона впливає і на промислові підприємства, і на військове виробництво, і, звичайно, блекаут. Теж у нас є історія блекаутів. Ми набагато краще підготовлені, ніж на першого блекауту взимку 23-го року з точки зору резервних потужностей, з точки зору перерозподілу енергії, з точки зору розподілу між промисловими виробництвами і побутовими споживачами. Але, звичайно, що будь-яке враження досить потужного українського енергетичного сектора, який потужний саме як галузь економіки, воно потребує і відволікає державні кошти, інвестиційні кошти, вони знову-таки створюють ризики для бізнесу і відбувається на тому, що розтягуються або перериваються виробничі цикли, що в загальному випадку, ну, в той ситуації, яку ми маємо зараз, можна сказати, що блекаут може обмежувати рівень ВВП, впливати безпосередньо відсотків 30-40 безпосередньо впливати. Не значить, що воно впаде на 30-40%, на 30-40 секторів економіки відчувають дуже суттєвий вплив блекаутів на свою діяльність. Звичайно, воно не допомагає, як державна допомога, так і певна приватна допомога. І цей скандал, звичайно, ну, створює негативний наратив, скажімо, з точки зору, що чи в який саме спосіб має надаватися допомога, в які саме сектори. Є якби позитивні моменти, тому що якщо є такі схеми, вони не викриваються, це одна ситуація, про які знають, є такі схеми, вони викриваються, це трохи інакша ситуація. Ну, звичайно, воно не перерве відразу іноземну допомогу, але вона заснована на певних домовленостях між іноземними урядами і українськими урядами. Є український президент безпосередньо. Ці домовленості, ми навряд чи до них дізнаємося скоро, але ці домовленості передбачають, що якщо ми дотримуємося, як Україна, цих домовленостей, в тому числі щодо існування і формування певних секторів економіки, енергетичного сектору, щодо контролю коштів, тоді ця допомога не буде так суттєво перериватися. Ну, звичайно, ми знаємо, що допомога виділяється на основі голосувань, які проходять в Європейському парламенті, які проходять, буває, в національних парламентах. Є країни, які недружньо ставляться до України, навіть в Європейському Союзі, всі ми про них знаємо, і, відповідно, вони будуть підіймати ці питання в Європейському парламенті. І, звичайно, це дуже створить негативний фон для того. Воно миттєво не призведе до зупинки допомоги, але зробить цей процес набагато політично складнішим, а значить тривалішим, і так вона не кваплива і потребує значно більшої політичної волі насамперед європейських лідерів, як головного донору України. Ну, а в демократичних суспільствах політичні ризики теж важливі, тому, відповідно, це ускладнить процес узгодження допомоги для України. Ну, знову ж таки скажу, що миттєвого переривання допомоги не буде. В аграрному секторі, на жаль, стрибки цін можливі бути не тільки пов'язані з військовими ризиками, але, наприклад, з хворобами. Тому що є, наприклад, всім відомі цінові стрибки на яйця, коли зменшується не врожайність, скажу, коли зменшується кількість яєць, там через те, що хвороба якась поширилася серед курей, і навіть невеличкий розрив між попитом і пропозицією може створити дуже суттєвий стрибок на продукти харчування. А будь-яке, таке ж може в тваринництві бути, таке ж може бути з врожаєм. Як і ми бачили цього року, наприклад, в Одеській області дуже багато фруктових культур мали велике неврожай, це суттєво відбилося на їх продуктах, тому якраз в аграрному секторі це вразливо до стрибків цін. Ну, інфляція українська в сфері продуктів харчування, вона слідує міжнародним тенденціям, можна сказати, в всьому світі продукти харчування дорожають. Нас, можна сказати, вдвічі швидше, тобто якщо світова інфляція склала в середньому, можна оцінити в районі 7,8% України, там 15-18%, що воно посилиться, поки до того немає якихось факторів, але те, що стрибки викликані певними факторами, воно, звичайно, може бути, тому що воно просто в аграрному секторі таке буває до 15-20%, але воно зазвичай там скочується потім назад, але в середньому можна очікувати, що 18 в рік це означає 1,5-2% на місяць. Да, в середньому по продуктах харчування. Всі держави, які були в часи війни, вони сталкувалися з таким вибором, що робити, обмежувати ціни, чи мати ризики інфляції, як зростання цін. І обидва ці рецепти погані є, тому що ті, хто намагалися ціни регулювати, рано чи пізно переходили до жорсткого державного регулювання через, наприклад, карткову систему, через нормування продуктів, навіть такі багаті страни, як і Німеччина там і Першої світової війні були, і Британія навіть, і Сполучені Штати, навіть і в Другу світову війну, в Корейську війну вони квотували певні види продукції, але насамперед промислового призначення, не споживчого, воно все-таки. І воно, карткова система призведе до ще більшої корупційної складової і появи тіньового ринку з захмарними цінами. І тому це поганий варіант. Також можна Німеччину Першої світової згадати, що там була, ну, вже трошки після, але все ж таки гіперінфляція. І те ж саме Сполучені Штати мали в 2-3 рази вищу інфляцію під час Корейської війни, під час В'єтнамської війни, тобто навіть сильні економіки чується інфляційний тиск, тому тут доводиться обирати між високим інфляційним тиском або існуванням, ну, непрозорої і зачастую дуже неефективної системи централізованого розподілу продуктів харчування. Український уряд, те, що ми зараз можемо спостерігати, він намагається збалансувати ще в такий спосіб, що певні грошові бенефіти, певні грошові виплати Стимулювати саме для громадян з низькими доходами, щоб воно підтримало саме їх в момент, коли все ж таки ціни на продукти харчування, які дуже важливо для населення з низькими доходами, вони могли покрити ці доходи. Тобто це компромісний варіант. Но теж не сказати, що він ідеальний, але тут, на жаль, ідеального в умовах війни варіанту не існує. Ви несете ті ризики, ті ризики. На мій погляд, персональний, краще мати високий інфляційний тиск, яким поки економіка справляється, ніж формувати чорний ринок, в результаті формування якого, ну, дуже важко наслідки передбачити. Всі можуть подивитися наш бюджет. В принципі, за своєю формою, да, таки да, він є збалансований. Звичайно, що там є велика частина, яка покладається якраз на зовнішню допомогу. Но тут я можу сказати, що якраз програма зовнішньої допомоги для української економіки виявилася достатньо ефективною. Тобто макроекономічна стабільність підтримується. Тобто ми не бачимо надто такої сильної інфляції, ми не бачимо стрибків валютного курсу значних, які б можна було очікувати. Ми не бачимо колапсу якихось секторів економіки, і воно створює інфляційний тиск, але з іншого боку, воно підтримує один із рушійних сил підтримання української економіки на плаву внутрішній попит, і тому воно створює, звичайно, інфляційний тиск, як з підручника, але в той же час воно дозволяє тримати певний рівень економічної активності, насамперед дуже потужних споживчих секторів української економіки, підживлюючи через державні витрати попит. Тому що також зменшенням робочої сили в Україні, нестачею певною, яку відчувають деякі сектори більше і менше, можна сказати, що внутрішній попит ну, не падає, але стагнує і не є той силою, яка підтримує існування української економіки в певному стані. І через саме такі заходи уряд намагається трохи підживити внутрішній попит, сподіваючись тримати інфляцію в певних межах. І поки на сьогоднішній ситуації ми не можемо очікувати таких стрибків факторів. Якщо буде, звичайно, що завжди форс-мажорні обставини є, тому що навіть в Сполучених Штатах шатдаун 43 дні, і там багато на що вплинуло. Відповідно, навіть в Сполучених Штатах, там що військові в Італії, їх місцеві жителі годують, тому що їх нема за що купити їжу, наприклад. Тобто такі екстремальні ситуації можуть бути, але поки з того, що ми бачимо на валютному ринку, з динаміки валютних надходжень від експорту і валютних витрат, факторів за поточній ситуації, що стрибок буде. Ну, якщо якийсь фактор обвалиться, наприклад, там скажуть, да, зупиняємо допомогу, скажімо так, або поки там не буде якийсь там перевірка чи ще щось, навіть на короткий термін, звичайно, воно створить дуже суттєві ризики Для валютного курсу. НБУ здатний навіть такі подолати певний період часу. Но я б сказав, якщо б мене запитали, що НБУ може 3-4 місяці як за власні резерви, так і за рахунок зовнішньої допомоги підтримувати стабільний валютний курс. Якщо виникне такі фактори, потрібно саме його компенсувати, тому що коли курс починає сильно коливатися, зупинити його дуже важко. І це розуміють наші партнери, і це не перша Україна, не перша країна, яка в такій ситуації знаходиться, де валютно-стабілізаційні протикризові заходи проводяться. І можна сказати, що все ж таки, ну, вже трошки навчилася протидіяти таким різким валютним коливанням. Там, як було 70-80 роки, дуже рідко трапляються. Сьогодні, ну, звичайно, можливі. Поки очікувати, що валютний курс продовжує той дріфт, який ми бачимо, навіть трохи менше рівня інфляції, що неприродно, скажімо так, мов би бути більшим. Но, значить, є така мета підтримувати його нижче інфляції як один із передумовою стимулювання внутрішнього попиту. Купа ризиків є. Звичайно, що то є воєнні ризики, вони нікуди не зникли, що все ж таки воєнні дії продовжуються, інтенсивність їх дуже велика, обстріли інфраструктури тривають. І може бути якийсь момент, коли блекаути буде, ну, не по графіку, а блекаути на тривалий час, там день, два, три, тиждень. І, звичайно, це зовсім інша ситуація може бути. Ризики пошкодження промислових об'єктів, транспортних об'єктів. Зараз ми бачимо, що не було, наприклад, минулої зими і позаминулої зими такого активне руйнування, ну, не руйнування, а атак на інфраструктуру Укрзалізниці, як зараз. Є ризики пов'язані, як ви правильно сказали, інфляційні, тому що якщо не вдасться втримати той баланс між виплатами і контролем і рівнем виробництва, в Україні може різко збільшитися інфляція. Він все одно існує, коли ви робите певний інфляційний тиск на економіку, що це тиск десь прорветься. Є ризики пов'язані в довгостроковій перспективі, які посилюються з часом тривалості війни, це скорочення інвестицій, тому що українська економіка наразі, якщо прибрати просто за дужки воєнний стан, вона потерпає від, звичайно, скорочення інвестицій в довгостроковій перспективі. В якісь сектори, звичайно, вони не бувають, але рушійні сектори економіки, як переробна галузь, як і добувна галузь, як енергетична галузь, енергетична там доводиться підтримувати, але це просто підтримання, це не розвиток потужностей. Як сільське господарство, те ж саме, особливо будівництво, там інвестиції скорочуються або не зростають, і в довгостроковій перспективі Це не дуже підтримує сподівання на не то, що на швидкий розвиток, на те, що українська економіка зможе навіть за умови таких ризиків зростати. Тому, якщо буде така мета підтримувати в тому такому стані є, це теж може бути обґрунтована мета, яка є. І потім з цією метою на останні 3 роки український уряд порається. Но слід враховувати, да, знову, що ці ризики, які були, вони посилюються, і в якийсь момент потрібно долучити, потрібно заподіяти якісь додаткові межі до того, тому що, ну, в крайнощах це дійсно може бути централізований розподіл продуктів харчування як протидія гіперінфляції. Це може бути дуже суворе обмеження на валютний курс, що ви просто не можете валюту ніяк де придбати. Ми всі знаємо, що це буде чорний ринок, або такий, або валютний, або продуктовий. Но іноді це може бути кращий варіант, ніж неконтрольована економіка. Поки такого нема, знову скажу, але ризик такий, звичайно, буде зберігатися. І, звичайно, все залежить від динаміки воєнних дій, яка є в Україні.
Попри всі труднощі, українська економіка демонструє стійкість завдяки підтримці партнерів, роботі бізнесу та адаптації громадян до умов воєнного часу. Водночас зима традиційно стане тестом на витривалість, адже від енергетичної стабільності та зовнішніх ринків залежить, чи буде наша економіка стабільною в майбутньому. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.